Підготували клієнту під ключ, ну ще не завершені роботи, але в процесі ось таку красуню B M W п'ятірочку. Потрібно зараз її з малярки перегнати уже до електрика, тому що, як в любої самоповажної B M W, звісно, в автомобіля має бути чек. Це по-іншому бути не може. Клієнт перевзув цей автомобіль в М-пакет і в рестайл, і, як на мене, це виглядає просто приголомшливо. Колись у мене була B M W п'ятірка, правда, чотирнадцятого року, але, чесно кажучи, я ностальгую, коли сідаю в цей автомобіль. А, оп, чек, да? Бачите, без нього нельзя. Оце коли береш цей селектор передачі, так тільки... Ох, клас! Блін, ну хлопці, я напевно просто, я не знаю, це для мене найкраща машина особисто в житті, але в кожної людини, я вважаю, в житті має бути B M W. Якщо в тебе B M W там, чи Audi, якогось німця такого преміального, чи Мерседеса не було, ну, ви багато чого пропустили в житті. Але я скажу наступне. Наприклад, після B M W я пересів в Теслу і відчував трішечки дискомф-, дискомфорту, трішечки не так себе відчував в цьому автомобілі, але в результаті звик, і мені Тесла сподобалася ще більше, чим в мене була B M W, але вона не подарує ні в якому чині, ніяким разом тих емоцій і драйверських характеристик, що може зробити B M W. Ну, по-перше, це, це ричання двигуна. Але коли у тебе є B M W, то від володіння я знаю наступне, що ти маєш, якщо автомобіль попросить, Ігор, там, чи хто там власник, от щось у мене там стукає, треба на С Т О заїхати. Ти такий дві тисячі доларів приїхав, одлистав, все, вже не стукає. Поїхав, місяць катаєшся, там, оп, у тебе там маселко десь потекло чи ще щось. Приїхав, такі дві-три тисячі доларів. Все, поїхав далі. От це суть німця. Тому за кайф потрібно завжди платити. Не вийде ніколи так, що ти будеш чимось володіти, ловити кайф, і це буде безкоштовно. Тому кожен має вибирати для себе, що йому підходить і подобається більше. Я вже вибрав і далі це у мене Тесла, але якби у мене не було B M W, повірте, ви б хотіли б собі B M W. От у мене є, наприклад, товариш, молодий хлопчина, тридцять два рочки, в нього Тесла, туди-сюди, він не може наважитися сісти на це B M W, але він постійно сидить і гортає це авторія, аукціони, щоб купити B M W. Нащо? Ну, тому що в нього його не було. І хочеться, тому що це автомобіль, який подарує вам таку купу вражень і емоцій, який не подарує жоден інший. І це має дуже велике значення. Тому якщо у вас не було,